Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам переглянути цікаве заняття на тему мікроби. Але спочатку давайте трішки поговоримо про них.
Де народжується здоров'я? Вірно, у чистоті. А що живе там, де брудно? Так, різні мікроби, які ведуть до хвороби. Що ж таке мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. І в болоті, і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете купатися і з милом вмиватися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Пропоную подивитися, чому потрібно мити руки і яку дивовижну силу має мило. Налякаємо та знищимо мікроби. Для досліду нам знадобиться дві ємкості. В одну налиємо воду, а в іншу рідке мило. Ще потрібен мелений перець. Його потрібно насипати у ємкість з водою. А тепер до досліду. Уявимо, що перець – це мікроби, які ведуть до хвороби. Занурюємо пальчик у воду. І що ми бачимо? Мікроби начіплялись на палець. Якщо їх не вимити з милом, мікроби потраплять у животик, і ми захворіємо. Тепер наносимо на пальчик мило і знову опускаємо у ємкість з мікробами. І що ж ми бачимо? Мікроби тікають, а наш пальчик чистенький. А зараз подивіться, як потрібно правильно мити руки. Намочи руки з водою. Нанеси мило на всю поверхню рук, потри руки долоня об долоню і між пальцями. Ретельно вимий великі пальці кожної руки. Змий руки водою. Витри руки паперовим рушником і ним же закрий кран. Тепер наші руки у безпеці.
Діти, сподіваюсь, вам сподобалось і заняття, і дослід. Дуже вам дякую за увагу. До побачення!